На каналі С Т Н свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії працює Вікторія Магдисюк. Вітаю вас! Якими новинами закінчуємо тиждень? Послухаємо далі. У Радбезі ООН говоритимуть про Донбас, що робитимуть із Ковельською лікарнею залізничників. Обіцянки державних мужів шахтарям знову змінилися. Детальніше далі у випуску. Рада безпеки ООН сьогодні, шостого березня, знову обговорить ситуацію в Україні. Про це повідомили у постійному представництві Франції при Організації Об'єднаних Націй.
Пресаташе дипмісії Тьєррі Кабош розповів, що відкрита зустріч призначена на сімнадцяту нуль нуль за київським часом. Засідання розпочнеться зі звіту заступника генерального секретаря ООН з політичних питань Джефрі Фелтмана. Він коротко поінформує присутніх про останні зміни на Донбасі. Потім виступлять помічник генсека з прав людини Іван Шимонович та керівник відділу операцій управління ООН з гуманітарних питань Джон Гінг. Далі відбудеться відкрита дискусія. Зазначимо, Рада безпеки ООН вже близько тридцяти разів засідала щодо України. Як відомо, Москва не підтримає ведення миротворчого контингенту на території України, якщо така пропозиція буде внесена до Ради безпеки ООН.
На Рівненському полігоні іспити. Тут після двох тижнів навчання кілька тисяч мобілізованих по-бойовому демонструють, чого навчилися за п'ятнадцять днів.
Навчальну програму коригували з огляду на досвід вояків у миротворчих місіях та у війні на Донбасі. Стрільба з усіх можливих положень, взаємодія з технікою, відбиття нападів на колони, відпрацювання цих навичок вписали у нову навчальну програму, взявши до уваги досвід неоголошеної війни. Офіцери, які вже відчули війну на смак, ганяють мобілізованих до сьомого поту. Єдина відмінність від Східного фронту – замість вулиць, міст та сіл спеціально збудована смуга перешкод і стрільба холостими набоями. Попри втому, навантаження та спартанський побут вправи бійці виконують, віддаючись на повну. Склавши контрольні іспити на полігоні, мобілізовані відправляться в частини, там же пройдуть бойове злагодження, а згодом замінять тих, хто вже майже рік воює на Сході. До слова, прес-центр АТО повідомив, що в ніч з п'ятого на шосте березня терористи чотирнадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських військових.
Що робитимуть із Ковельською лікарнею залізничників? Питання про передачу вузлової лікарні станції Ковель на баланс обласної ради на рівні держави не вирішено. Відтак говорити про реструктуризацію закладу надто рано, вважають в облраді.
Так, ковельський міський голова Олег Кіндер під час зустрічі з депутатами облради переконував їх, що медичний заклад потрібно взяти на баланс області, адже якщо кошти на зарплату працівникам не виділять з обласного бюджету вже у наступному місяці, обласна влада може отримати і пішу ходу декількох сотень працівників у Луцьк. Наразі в лікарні обслуговується населення шістнадцяти районів області. У ній функціонують терапевтичне відділення на шістдесят ліжок, хірургічне відділення на тридцять, поліклінічне відділення, денний стаціонар на десять ліжок. Колишній адміністративний корпус відключили від опалення для економії Енергоносіїв, тому що адміністрація тепер працює в лікувально-оздоровчому корпусі лікарні. Головний лікувальний корпус має площу дві тисячі чотириста метрів квадратних, поліклініка – три тисячі триста метрів квадратних, адміністративний корпус – триста тридцять метрів квадратних. Щомісяця на опалення приміщень використовують до ста тисяч метрів кубічних газу. Для встановлення котлів на альтернативних видах палива розробили проектно-кошторисну документацію, проте Львівська залізниця не виділила кошти на твердопаливний котел, потрібно було триста тисяч гривень.
Бійці Нацгвардії у повному складі без втрат та поранень повернулися на місце постійної дислокації у Луцьк. Після двох місяців несення служби у зоні АТО їх зустріли рідні, очільники краю та військові побратими.
Як розповідає командир військової частини одинадцять сорок один Національної гвардії України Василь Гуртовський, волиняни виїхали в зону АТО третього січня. Два місяці були наші хлопці в зоні АТО і повернулися на ротацію. Усі п'ятдесят чоловік туди виїхали і в такому ж повному складі повернулися. Знаєте, тепер я розумію, що таке справжнє щастя для командира, коли всі воїни повернулися додому живими, розповідає Василь Гуртовський. Із святковим настроєм чекали лучани своїх захисників батьківщини, квіти, надувні кульки, які взяли для привітання, були з національною символікою. За мужність і героїзм, виконання поставлених завдань волиняни отримали відзнаки від голови облдержадміністрації, Луцького міського голови та управління Ем Ве Ес України у Волинській області.
Обіцянки державних мужів шахтарям знову змінилися. Буквально кілька днів тому їм обіцяли упродовж двох тижнів віддати заборговану зарплатню. Виявляється, грошей не знайшли і на це. Більше про ситуацію знає Іванна Білішук.
Як ми вже повідомляли раніше, після пікетування Верховної Ради України другого березня голова парламенту Володимир Гройсман дав доручення Міністерству енергетики та вугільної промисловості взяти до уваги шахтарські вимоги. Насамперед, посадовці мали б вирішити питання заборгованості, віднайти кошти на її погашення. За попередніми домовленостями, протягом першої декади березня гірникам мали б виплатити половину боргів за грудень, протягом наступного тижня – решту. Нині ж уже відомо, грошей на реалізацію обіцянок не знайшли. Як повідомив голова Теркому профспілки вугільників Юрій Калістратов, заборговане повернуть лише частково.
Було засідання під керівництвом першого заступника міністра Зюкова Юрія Євгенійовича. Вирішено позитивно питання частково виробничому об'єднанню Д П «Волиньвугілля» для погашення боргів із заробітної плати за січень надано два з половиною мільйона гривень, це десять відсотків за січень місяць. Було також розглянуто питання, як погасити заборгованість, а це у нас сорок один відсоток виплачено, заборгованість складає п'ятнадцять мільйонів п'ятсот п'ятдесят три, вісімсот п'ятдесят три гривні, щоб вона була виплачена. Як відомо, в бюджеті закладена цифра двісті мільйонів на погашення заборгованості по заробітній платі на, за минулий дві тисячі чотирнадцятий рік.
Тому міністерством дано доручення генеральним директорам разом з фахівцями прорахувати ще раз, яка заборгованість по кожному, кожному державному підприємству, з тим, щоби віднайти конкретну цифру і до двадцять п'ятого березня заплатити заборговану заробітну плату за грудень місяць.
Утім, черговим обіцянкам гірники віри не ймуть. Жодні з попередніх домовленостей виконані не були. Питання держпідтримки українських вугільних підприємств у мінімальній сумі мільярд триста тисяч гривень, потрібних для виживання шахт, сьогодні теж не вирішене. Центральний комітет профспілки працівників вугільної промисловості України разом із депутатською групою «Врятуємо вугільну галузь України» напрацьовують схеми вирішення назрілих проблем.
Перший варіант – взяти кошти мінімальні із фінансування «Нафтогазу». І друге питання – із зменшити фонд статті реструктуризації вугільної промисловості на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Є напрацювання, які будуть внесені, як сказав голова Ц К Турманов Віктор Іванович, уже подані ініціативній групі. Ініціативна група розглядає на Комітеті енергетичної і ядерної безпеки на чолі з Мартиненком, і комітет вносить зміни до бюджету вугільної галузі на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Що стосується фінансування будівництва десятої шахти Нововолинська, то попри депутатські обіцянки окремої статті в змінах до держбюджету немає.
Є запевнення, що сума двісті мільйонів буде взята із дві тисячі два мільярда п'ятсот п'ятдесят три гривні на будівни-, на капітальне будівництво по державі, поки ми цього кошторису не бачимо. Але є запевнення, що шахтарі десятої шахти, які на сьогодні отримали шістдесят відсотків заробіт-, аванс шістдесят відсотків заробітної плати за січень місяць, в них заборгованість близько півтора мільйона, що фінансування шахти номер десять буде все-таки вирішено.
Як зазначив голова Теркому, є надія, що поїздки шахтарів до столиці не були марними. Днями Кабмін видав постанову номер вісімдесят три про затвердження переліку підприємств державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. До цього переліку увійшли державні підприємства «Волинь» та «Львіввугілля». Десятої шахти серед стратегічних об'єктів немає. Яке значення має документ, роз'яснення поки теж почути не вдалося. Зараз Міненерго збирає дані про шахту номер дев'ять Нововолинська і планує розпочинати його реструктуризацію. Галузева профспілка, міський голова Віктор Сапожніков та голова облдержадміністрації Володимир Гунчик шукають наразі важелі впливу та усіма способами намагаються зберегти підприємство і продовжити йому життя, доки вистачить промислових запасів.
У міському історичному музеї відкрилась перша персональна виставка картин художниці Тетяни Терешко. Свою оцінку роботам майстрині дали колеги по пензлю.
Тетяна Терешко народилася у Нововолинську, а зам художнього ремесла навчалася у місцевій школі мистецтв. Пізніше образотворче мистецтво опановувала у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Сьогодні юна художниця навчається за спеціальністю веб-дизайн. Виставка під назвою «То все вона. Жіноча доля» – перша масштабна презентація творчості мисткині. Чи не у кожній картині експозиції образ жінки – жінки мрійливої, закоханої, емоційної, весняної із забарвленим настроєм.
Я люблю великі формальні роботи, так як вони, ну, в них можна більше виразити е, кістю, фарбами, що е, цей розмах зробити. А також і малесенькі мініатюри, вони більш такі сакрального такого характеру, і хочеться е, в них якусь закрити таємницю, щоб люди побачили, розгадали її.
На відкритті експозиції побували місцеві художники і дали свою оцінку роботам майстрині.
Ми тут, художники, коли перший раз побачили ці роботи, ну, були дуже так приємно здивовані. Це рівень такої опитної дорослої людини. Для Нововолинська це взагалі дуже здорово. І думаю, що в неї надалі буде хороше майбутнє як у художника.
Сама Тетяна скромно розповідає про своє дітище, каже слова художника та його картини. Ділиться, у кожній роботі присутня часточка чогось особистого, доля автопортрету. Чималим, зізнається, завдячує своїм першим викладачам, котрі прищепили любов до малювання та навчили бути терплячою.
Звичайно, була здібною ученицею, видно її результат роботи на сьогоднішній день. Я, наприклад, дуже горда, що все, що ми там вчили, дали якісь задатки, якісь перші ази, вона використала це в своєму житті. Ну, я надіюся, що в подальшому це буде не її, і це буде і перша, але не остання виставка такого серйозного масштабу.
Побачити виставку прийшли також друзі та знайомі художниці. Подруга Аня розповідає, увесь контраст характеру Тетяни відображається на її полотнах. Часом дівчина серйозна і зосереджена, інколи буває розгубленою. Вона завжди самокритична і прагне до вдосконалення.
Вона критична, вона не любить лестити. Тобто так само і в роботах до себе вона самокритична. Я думаю, це дуже важливо для художника, взагалі для творця будь-якої сфери. Самокритика, якісь, не знаю, якісь бажання до вдосконалення. В неї це є. От. Дуже багато з робіт я, ну, її люблю, тішуся. От. Для мене сюрпризом була саме нова робота от «Ангели і демони». Я зразу сказала, що вона просто прекрасна.
На майбутнє майстриня планує в своїх роботах більше експерименту із техніками. Ми сподіваємося побачити ще не одну виставку художниці, адже ці картини творять настрій і надихають. А поки усі охочі можуть переглянути твори Тетяни Терешко у міському історичному музеї. Виставка триватиме до вісімнадцятого травня.
Із комп'ютером на «ти» у пункті вільного доступу до мережі інтернет Центральної міської бібліотеки завершилося навчання комп'ютерної грамотності.
Незважаючи на те, що ми живемо у двадцять першому столітті, багато людей похилого віку через обмеження доступу до ресурсів не знають, як користуватись комп'ютером. Чергова група з п'яти осіб познайомилася з програмами Microsoft Office, навчилися користуватися мережею інтернет, здобули навики електронної комунікації через емейл та інші. Доступ до інформації допомагає людям змінити їхнє життя на краще в умовах нинішнього глобального суспільства. Всі ці навчання стали доступними завдяки програмі «Бібліоміст».
Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом С Т Н. Уже з понеділка у студії працюватиме Іванна Білішук. А я з вами прощаюсь, тож гарних вам вихідних і на все добре.